Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. За інформацією деяких джерел у владі, які поділилися інсайдом з видання Р Б К Україна, очільник України Зеленський може ветувати ухвалений Радою законопроєкт про повернення електронного декларування. Як розповів один із співрозмовників, голова держави вирішив повернути парламенту проєкт без підпису через норму, яка дозволяє чиновникам ще рік не розкривати публічно свої активи. Цілком імовірно, що президент накладе вето, підтвердив інший співрозмовник з команди президента. Нардеп України Ярослав Железняк у свою чергу підтвердив, що президент накладе вето на законопроєкт дев'яносто п'ять тридцять чотири, в якому депутати закрили реєстр з деклараціями чиновників під час війни. У той час петиція за відкритий реєстр декларацій набрала вже вісімдесят три тисячі голосів з необхідних двадцяти п'яти тисяч. Раніше Зеленський зазначав, що він має проконсультуватися з профільним міністром перед тим, як ухвалювати рішення щодо закону про відновлення електронного декларування в Україні. Відповідну заяву він озвучив на прес-конференції з прем'єр-міністром Данії Фредеріксен. У президента запитали, чи буде він підписувати закон про електронні декларації в тому вигляді, в якому за нього проголосували нардепи. Я маю спершу провести консультації зі Стефанішиною і потім вирішувати, підписувати чи накладати вето, відповів Зеленський. Водночас Україна нещодавно отримала статус кандидата на вступ до Є С. Однак для початку переговорів Київ має виконати сім рекомендацій Єврокомісії. Президент Зеленський не раз закликав народних депутатів ухвалити три закони для вступу до блоку, серед яких, зокрема, і поновлення електронного декларування. За наступні місяці Україна має досягти кількох цілком конкретних результатів. Зокрема, це наша стратегічна політична мета – відкриття переговорів про членство з Є С. Україна має сім визначених рекомендацій Єврокомісії. Частину з них ми вже реалізували. Заради іншої частини потрібна результативна робота Верховної Ради. Закон про відновлення електронного декларування, зміни до закону про нацменшини та особливо звернути на нього увагу закон про пепів – Political Exposed Persons, політично значущі особи. Як відомо, цього тижня депутати провалили усе. Попри те, що парламент ухвалив законопроєкт про відновлення електронного декларування в Україні, яке було призупинене через повномасштабну агресію Р Ф, нардепи відмовилися схвалити правку до законопроєкту, яка передбачала негайне відкриття реєстру електронних декларацій. У схваленому парламентом документі ж йдеться про те, що електронні декларації ще рік не будуть публічними, але кожен чиновник може сам попросити НАЗК зробити його декларацію публічною. Голова монобільшості Арахамія виправдовувався, що залишити реєстр поки що закритим вирішили через прохання декларантів місцевих громад, які проживають на прифронтових територіях. Таке рішення Ради викликало обурення у суспільстві серед антикорупційних організацій. Зокрема, на сайті президента було створено петицію з закликом ветувати даний законопроєкт, яка за кілька годин набрала необхідну кількість підписів. Не секрет, що депутати усіма силами намагаються сховати все те, що було зароблено як до війни, так і під час повномасштабного вторгнення також.
Більшість чиновників не бажають демонструвати українцям чесно награбовані кошти, тому не хочуть, щоб їх статки були виставлені на загал. Однак тут є важливий нюанс. Саме народ нашої держави обирав депутатів у Верховну Раду. Вони обиралися на умовах публічного декларування, тому самі мали бути свідомі, на який крок ідуть. Як можна помітити, наші депутати свій вибір красномовно озвучили власними діями. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.